Першою у світі фотографією, яка збереглася до наших днів, вважається геліогравюра французького винахідника Жозефа Ньєпса «Вид із вікна у Ле Гра» 1826 року. В Україні перші фотографії також зробили французькі фотохудожники, які брали участь у міжнародних ярмарках у Києві 1840-х років. З тих пір фотографія стала мистецтвом, головним свідченням історії. У 2010 році у Хмельницькому відкрився унікальний, єдиний в Україні музей-студія фотомистецтва. Про нього розкаже Проскурівський вояж. Понад 2,5 тисячі експонатів нині у фонді Хмельницького музею-студії фотомистецтва. Це не лише фотоапарати різних років випуску, а й об'єктиви, експонометри, спалахи та інша техніка. Започаткував колекцію нині науковий співробітник музею-студії Костянтин Жданов.
В цьому році буде 40 років, як в мене запис перший в трудовій, пішов вчитись на фотографа, учень професійного училища. З того часу я працюю фотографом, і десь в 1990 році мені випадково потрапив до рук дерев'яний фотоапарат. І з тим апаратом я спіймав вірус колекціонування, і з того часу збираю всіляку фототехніку, прилади, пов'язані з фотографією.
Найякісніші фотоапарати радянських часів виготовляли українські заводи. Перше серійне виробництво розпочав Харківський машинобудівний завод «ФЕД» у 1934 році. Це були копії німецької лійки на 36 кадрів. Згодом фотоапарати почали робити у Києві. Костянтин Жданов демонструє модель столичного заводу «Арсенал», куди у повоєнні часи доставлено обладнання для виготовлення фототехніки з Німеччини. Це аналог німецької моделі дальномірного фотоапарату «Контакс».
Це Київ-5, останній з лінійки дальномірів київського заводу «Арсенал», випущений в 1987 році. До того контакса додали експонометр, калькулятор і зробили його з курковим зводом. Такий трішки моторошний, кутастий. Він унікальний тим, що більше таких апаратів не робилось.
Серед найцікавіших експонатів – шпигунська фототехніка, яку використовували різні спецслужби.
Ось фотоапарат, дивіться, зроблений з сірникової коробки. Якщо ви подивитесь, там такий узор, схожий на монету, якусь цей. Всередині робився отвір голкою. І приклеювався один кадр. 24 на 36, клеївся на, як правило, тоді або на ізоляційну ленту, або на пластир по краям в темряві. І ось така сірникова коробка ставилась на підвіконник і могли сфотографувати якийсь об'єкт.
Майже 150 років музейному фотоапарату, подарованому колекціонером Іосифом Литваком, нащадком проскурівських фотографів початку XIX століття.
Вироблений в Німеччині з вареного дуба. Він відреставрований. Оновили покриття, оновили покриття металевих деталей, а насправді він мав виглядати ось так. Це його касета. Оці пошкодження – це сліди часу.
Фото, зроблене цим фотоапаратом у Проскурові, та ще кілька десятків фото кінця XIX – початку ХХ століть представлені в окремій кімнаті музею. Ретроколекція світлин – унікальна можливість не лише дізнатися про розвиток фототехніки, а й про історію, культуру, моду, побут різних верств населення.
Хтось називає сонечка, красунечка. Знаєте, чому в неї така поза? Тому що вона мала не рухатись хвилину. Кліпати очима можна було, але потрібно було дивитись в об'єктив, не рухаючи очима, тому що зображення ставало нерізким. Вона чекала на цю фотографію до півроку. Ота фотографія мала таїнство. Чому? Було приховане зображення. От коли фотографія, цей негатив був сфотографований, його треба було проявити, промити, зафіксувати і висушити. Ота желатина на склі, вона була доволі нестабільна. Найменше потрапляння пилюки, торкання рукою і зображення сповзало.
У цій же музейній кімнаті фотолабораторія ручного друку. У повній темряві усі охочі можуть проявити плівки за допомогою спеціальної техніки різних років.
Сучасна фотографія, яка стала різножанровим мистецтвом авторства провідних майстрів України і світу, експонується у виставковій залі. За 15 років діяльності музею-студії презентовано понад 250 фотовиставок. Щороку відбуваються покази світлин учасників різних фотоконкурсів, як от «Хмельницький крізь об'єктив».
Були представлені роботи авторів з більше ніж 90 країн. Ось зараз виставка «Вернісаж на Покрову», яку ми тільки відкрили 9 жовтня, 34 країни. Ця виставка вже 20 років проводиться в місті Рівному і вже 14 рік експонується у нас.
При вході до Хмельницького музею студії фотомистецтва постійно діючі експозиції світлин проскурівські фотографи кінця 19-го, початку 20-го століть та старе нове місто, які розповідають історію Хмельницького.
Сьогодні вперше, я все життя проживаю в Хмельницькому, але сьогодні ось моя подруга приїхала до мене в гості, і ми вирішили піти в музей, тому що вперше я побачила в мережах цікаве відео, де показували як про цей будиночок і про фотомистецтво взагалі. І мене це дуже зацікавило. Я вирішила, що я стільки років проживаю, ні разу тут не була. Дивилися, які будівлі змінили, що змінилося, що зруйновано, взнавали. Ну, цікаво, що, наприклад, центр міста був такий <laughs> з деревами, що стільки було зелені, взагалі б не вгадала, якби так просто дивилася. А добре, що тут є сучасний приклад і той, який був колись.
Дуже важливо, що є таке місце, де можна зануритись у мистецтво, черпнути чогось духовного, гарного, тому що зараз люди навіть такий час складний, війна в нашій країні, дуже багато проблем, люди поринули в рутину, поспішають, не мають часу взагалі навіть на сонце подивитися, мені здається.
Знайти фотомузей у Хмельницькому легко. Чимчикуючи Проскурівської вздовж центрального універмагу, можна вгледіти тематичний мурал «Проскурів у ретроспективі», стилізований під ретро-фото. Тут художник Андрій Томчишин зобразив знищений Другою світовою війною будинок Берлянта та чоловіка зі стародавньою фотокамерою. Під муралом розміщені два електрощитки, одягнені у корпуси старих фотоапаратів. А сам будинок на Проскурівській, 56, де знаходиться музей-студія фотомистецтва, це колишній готель «Континенталь», збудований меценатом Нафтулою Вассерманом у 1910-1912 роках.
До Першої світової війни у Проскурові було лише 12 фотографів. Одне з перших фотоательє у місті відкрилося в 1894 році Давида Голованевського. І знаходилося воно ось тут, у будиночку на розі вулиць Соборна та Проскурівська. З тих пір фотографії хмельницьких фотографів стали рідкісними для колекціонерів України і світу. Пропонуємо вам переглянути добірку ретро-світлин, які розкажуть про історію Хмельницького.